Сьогоднішнього ранку вона була сказана і написана бійцем 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», і звучить вона так. Обстановка в напрямку Вовчанська, Харківщина, зараз дуже напружена, і навіть повідомлялося про те, що диверсійно-розвідувальні групи там спостерігалися, було дуже гучно. І, власне, відстань від Вовчанська до Харкова 70 кілометрів. Це дуже мало, але напруга є. Я зараз хочу просто додати карту. Пане Сергію, а ви, будь ласка, прокоментуйте, тому що те, що відбувається, і, власне, те, що кажуть наші військові, ось ми бачимо Вовчанськ і, власне, територія Харкова, і ось тут, по ось цій лінії, в направленні до Харкова, відбувалися саме певні гучні вибухи, певні звуки і те, що називається диверсійно-розвідувальними групами, які були, за словами бійця 24-ї штурмової бригади, відбиті. Ворог зазнав поразки, але штурми готуються. Ось по цьому напрямку, що можете сказати, саме ось ця небезпека Вовчанськ-Харків?
Ну, власне, Осман говорить, це позивний, Осман говорить про те саме, про що ми зараз з вами і проговорили. Вовчанськ, хочу нагадати, що це була визначена російськими окупантами столиця тоді Харківської області, яку вони намагалися повністю оволодіти нею. Я нагадую, там пов'язано також з певними високопосадовцями Російської Федерації, які теж там навкруги бігали і отримували відповідні поранення під Вовчанськом. І Вовчанськ, звичайно, був ключовим для нас пунктом, який треба і звільняти, і яким треба оволодіти. І, власне, тепер по напрямку в тому числі. Що стосується ДРГ, зразу хотів сказати, що це теж було передбачено, що ворог робитиме такі для початку, можливо, ну, назвемо їх рейдові удари. Рейдові удари або рейдові дії з допомогою в тому числі і ДРГ. Власне, от такий сценарій щодо використання ДРГ, я далі не буду паралелі проводити, але тим не менше, він може відбуватися і на Сумщині, в тому числі. Тобто оцей весь, скажімо так, оця агломерація, вона буде якраз десь пересікатися саме в цих ворожих діях. Ну і, власне, ті угруповання, ті резерви, про які я сказав, що вони підтягуються і вони там є, зокрема, зосереджуються на території Російської Федерації, вони дійсно можуть намагатися просуватися в глибину нашої території. Ну, можливо, я хотів би помилитися, ну, думаю, так, можливо, 10, 15, 20, там, до 30 кілометрів для того, щоб створити таку, не буду говорити сіру зону, хоча, можливо, про це ворог якраз і мріє, а створити той, хоч невеличкий на перший погляд, але дуже важливий театр воєнних дій. Тобто ми розуміємо, що наші підрозділи на цьому напрямку, я вже сказав, вони готові. Як будуть розвиватися події, сподіваюся, з плюсом для нас, але в будь-якому разі загрози можуть зростати. І те, що сьогодні ми вже бачимо, є якраз ознакою того, що напруженість там дійсно досягає відповідного градусу. І бачите, сценарій, перший крок ворог зробив на цій шахівниці, вибачте за порівняння, але ми його передбачили. Це початок якихось вогневих ударів і, власне, діяльність диверсійно-розвідувальних груп.
Те, що на Харків та Суми збирається військо 50 тисяч російських військових, як ви думаєте, наскільки це відповідає дійсності і з врахуванням того, що відбулося цього ранку, і те, що є зараз в Вовчанську?
Ну, я думаю, що багато в чому ці цифри відповідають дійсності. Це угруповання «Сєвєр», яким командує генерал Лапін, такий собі, так, досить відомий російський військовий корупціонер і негідник. Негідник, тому що, пам'ятаєте, як він за Суми, саме, якщо не помиляюся, нагороджував свого сина полковника за те, що вони там отримали звіздюлей, чи Чернігівщина навіть була, ну, якась з північних областей, за те, що він там поклав свій полк, а тато приїхав і вручив сину медаль. Це ж якраз і показує про те, що, по-перше, солдатів жаліти ніхто не буде. Завдання у них відповідне є відтягувати в тому числі і наші сили на цей напрямок. Наскільки там, знову-таки, техніка, от наявність техніки, це дуже важливо. В будь-якому разі ці дані є у розвідки, це відслідковується питання, наскільки наявність важкої, перш за все, техніки, вона відповідає штатному розкладу тих частин і підрозділів, які діють на цьому напрямку. От з цього, до речі, можна буде зробити певні висновки. Але зараз озвучувати не будемо, щоб ворог не розумів, якою ж насправді інформацією ми володіємо в тому числі, починаючи від певних таких рівнів. Але те, що угруповання збирають, те, що воно є, можна там рахувати, десь така приблизна цифра, плюс-мінус, вона набігає.